Привіт, мої любі друзі! Для когось це звичайнісінький день, а для когось справжнє свято, тому що компанія Xiaomi показала продовження своєї легендарної серії F. Цього разу свою модель вони назвали Poco F6. І я вас запевняю, що це черговий топ за свої гроші, він буде продаватися як горячі пиріжки, і фанати будуть, хотів сказати, сквіртити, піщати, віжжати, ну коротше. Боже, Дмитро, замовкни. Коротше, в таборі Xiaomi сьогодні справжнє свято. Ви ж пам'ятаєте, як взбадьорила ринок попередня модель Poco F5, коли за мінімум грошей він пропонував людям максимум продуктивності. А F6 в цьому плані став ще ліпше. Важко уявити, як це в принципі можливо, але я вас запевняю, що на папері він став ще краще. Тож, кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. І зробити я це хочу з розповіді про мега-розіграш, який прямо зараз відбувається в наших телеграм-каналах. Хто раптом не знав, у нас їх цілих три. Розігруємо ми одразу 5 призів. Перше місце отримає, не побоюсь свого слова, легендарний смартфон Realme GT Neo 5, версію 16256. А друге місце отримає теж легендарний смартфон, тільки тепер з табору Apple, а саме дванашку. Версію на 128 ГБ, це вживаний варіант, але в ідеальному стані. Третє місце отримає найліпші навушники в ціновій категорії до 2,5 тисяч гривень, а саме Redmi Buds 5 Pro. Четверте місце – професійну колонку від компанії Proof. І п'яте – Powerbank ємністю 30 тисяч мАч і потужністю 22,5 Вт. Як бачите, призи не дешеві, тож закликаю приймати участь кожного з вас. Все, що для цього треба зробити, це перейти за посиланням в описі і підписатися на наших три телеграм-канали. Більше інформації буде в описі. Єдине, що хотів вам сказати, цього разу ми будемо визначати переможця в прямому ефірі. Буде це робити бот рандомно, однак все буде відбуватися перед вашими очима. Тож давайте, друзі, бажаю удачі кожного з вас. Приймайте участь самі і розповідайте про наш розіграш своїм друзям. Так, ну що, почнемо з комплектації. Обіцяю, що буде дуже швидко, тому що нічого надзвичайного всередині цієї упаковки, на жаль, немає. Окрім смартфона, поклали макулатуру, блок живлення потужністю 90 Вт, USB-C кабель, недешевий гумовий чохол, тобто не оцей прозорий силіконовий, як це зазвичай робить компанія Xiaomi, а щось більш схоже на те, що кладе в свої комплекти компанія OnePlus чи Realme. Ну і захисна плівка вже поклеєна на екрані смартфону. Випускається смартфон в кількох різних кольорах, всі вони зараз перед вашими очима, але мені дістався оцей зелений. Не можу сказати, що мені подобається такий дизайн, в принципі, він виглядає плюс-мінус так само, як і його попередник, тільки оці п'єдестали Навкруги камери, вони стали трохи більші. В принципі, просто все взяли, збільшили в два рази і вийшов Poco F6. Хоча камери в два рази ліпше не стали. Корпус такий самий, повністю виконаний з пластику, тобто дорогим на дотик цей пристрій я точно назвати не можу. З важливого, в новому поколінні позбулися аудіоджеку і сканер відбитків пальців, який раніше було розміщено в кнопці живлення. Тепер його розмістили під дисплеєм. Тобто в цьому пристрої вже все по-дорослому. Хоча на 100% впевнений, що знайдуться хейтери таких нововведень. Все інше, якщо ми говоримо за зовнішність, ергономіку і так далі, по суті, таке саме. Думаю, всі ті, хто розмірковує над тим, щоб придбати цей смартфон, точно не сподіваються на важкий люкс, бо основною фішкою усіх пристроїв, які належать до серії F, завжди була продуктивність, ніколи дорогі матеріали корпусу. Я його ні в якому разі не виправдовую, просто цей факт треба прийняти як належне. І я вам можу сказати навіть більше. Є за ці гроші пристрої, які отримали не менш потужне залізо, однак більш дорогі матеріали корпусу. Мова йде про Realme GT Neo 6 і Neo 6 SE. Там оця задня кришка виконана зі скла, а тут це пластик. Окей, з цим питанням наче розібралися. Рухаємось далі. Що у нього з дисплеєм? І тут, дорогі мої, відбувся невеличкий level up. Раніше роздільна здатність була Full HD+, сюди завезли 1,5К. Плюс максимальна яскравість, принаймні на папері, стала значно вище. На практиці я робив порівняння фотографій з Poco F5, ходив на вулиці, там в їх екрани світило сонце, і я не можу сказати, що я побачив якусь суттєву різницю. З шумом, як ви бачите, теж немає жодних проблем. До речі, це стосується всіх останніх смартфонів від компанії Xiaomi, як на мене, вони вже перемогли це питання. Якщо відкинути в бік всі ці умовності, скажу, що за свої гроші дисплей тут справжній топчик. По-перше, подивіться на ці рамки навколо нього, він виглядає як справжнісінький флагман. Подивіться на цю кольоропередачу. Я залишився ним повністю задоволений, впевнений, що у вас до нього питань теж не буде. Однак, чисто теоретично, якщо подивитися на параметри дисплею його основного конкурента, а саме смартфона Realme GT Neo 6, там екранчик буде все ж таки ліпше. Тож казати, що це найкраще рішення на ринку в цьому плані, не було б не зовсім правильно. Я вам скажу навіть більше. Якоїсь вагомої різниці з попередником, з Poco F5, ну, я не помітив. Ну, то таке, можете не заморочуватись. Дисплей дійсно крутий. До речі, сканер відбитків пальців, який розмістили під тим самим дисплеєм, працює без перебільшень не гірше, ніж у флагманів компанії. Все приємно, і коли ви до нього торкаєтесь, такий, знаєте, приємний вібровідгук. Єдине, що розташували його, як на мене, трохи занизько, якщо б він був десь повище, було б ліпше. Однак це легко пояснити, бо смартфон недорогий, а якщо б його розмістили вище, ну тоді б інженерно це було б дорожче. Коротше, ми колись вже розкривали це питання.
Але, друзі, погодьтесь, всі ми добре розуміємо, що коли мова йде про смартфон Poco серії F, найголовніше це все ж таки його продуктивність. І F6 не став виключенням. Бо сюди встановили новітній сучасний чип від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon 8S Gen 3. В пристрій вартістю щось там близько $300 завезли настільки потужне рішення. Для розуміння, це плюс-мінус рівень Snapdragon 8 Gen 2. Давайте подивимось на синтетичні тести і після цього будемо робити якісь висновки. Робив я їх в продуктивному режимі протягом однієї години, і ось яка у нас вийшла картина. В середньому він видав 379 гіпсів. Як ми бачимо, був невеличкий провал на одній ділянці графіку, і там було 314 гіпсів. Однак, ну, здебільшого це була все ж таки серединка. Як на мене, цей результат, враховуючи прайс смартфону, просто чудовий. Згадайте нещодавній відос з ROG Phone 6. Так, йому там вже близько 2 років, однак то був ігровий смартфон, там спеціальна система охолодження і так далі, і він показав плюс-мінус такий самий результат. Ну добре, трошечки ліпше, хоча то професійний ігровий смартфон, а це, ну, середньобюджетник від компанії Xiaomi. Результатами після стрес-тесту відеоядра я теж більше ніж задоволений. Подивіться, стабільність склала близько 80%. Так, по кількості балів він все ж таки поступається топовим рішенням на ринку, однак цього цілком достатньо, щоб без проблем грати навіть в найвимогливіші ігри на ультраналаштуваннях графіки. Давайте запустимо Genshin Impact, Honkai Star Rail, і ви самі все побачите. Щоб ви розуміли, в такому темпі можна без проблем грати протягом години. Та корпус стане теплим, навіть трошечки більше, ніж теплим. Однак грати при цьому все одно комфортно. Коротше, як ігровий пристрій, цей смартфон точно можна розглядати. Не можу сказати, що різниця в цьому плані з попередником, а саме смартфоном Poco F5, дуже суттєва. Ну, може, там новинка додала там якихось 10-15%. На практиці ви цього не побачите. Що той монстр, що той монстр. Що той тягне найвимогливіші ігри на високих налаштуваннях, що той. Тож міняти попереднє покоління тільки за рахунок того, що F6 трохи потужніше, я б точно не став. До речі, в F6 також покращили внутрішню пам'ять. Раніше було UFS 3.1, тут UFS 4.0, як у справжнісіньких флагманів. Що це вам дає? Та, чесно кажучи, в повсякденному використанні ви це навряд чи помітите, бо що цей працює дуже швидко, що цей працює дуже швидко. Без перебільшення, от по швидкості роботи вони точно не поступаються флагманам від компанії Xiaomi. Всі додатки відкриваються дуже швидко, нічого не фрізить. Коротше, Якщо взаємодіяти виключно з дисплеєм, от заховати його пластиковий корпус, от, кудись там в чохол, і от його там тицяти, ну, відчуття просто вау. Працює смартфон прямо з коробки на 14-й версії Android, передвстановлено фірмовий інтерфейс HyperOS, і в цілому до його швидкодії, до його стабільності на момент запису цього відео у мене точно ніяких питань немає, все працює дуже добре. Не знаю, як там буде далі, однак, якщо вірити виробнику, то цей пристрій буде підтримуватись протягом 2 чи навіть 3 років. Тобто тепер, коли ви купуєте середньобюджетний смартфон Xiaomi, ви маєте розуміти, що ви не залишитесь за бортом там через рік. Тобто взяли там на 14-му Android, він отримав 15-й і все там закінчили. Ні, він 100% отримує там 16-й Android, а можливо навіть 17-й. І це дуже круто. І головне, ви маєте розуміти, що навіть через 2-3 роки система не буде лагати, бо всередині цього смартфону знаходиться дуже потужне залізо. І це ще не все. Окрім дисплею, процесора, внутрішньої пам'яті, тут ще поліпшили основну камеру. Раніше був сенсор, якщо не помиляюся, на 64 мегапікселя від компанії OmniVision, сюди завезли на 50 мегапікселів від компанії Sony, а саме сенсор IMX882 з оптичною стабілізацією. І ось що це нам дає на практиці. Порівняння я робив з попередником Poco F5. І єдине, що я помітив в день, це те, що у них трохи відрізняється кольоропередача, і те, що в моделі Poco F5 трохи ширше кут огляду і розмір фотографій трохи більше. Якщо в F6 в середньому фотографія займає там 4 мегабайти, то в F5 там 6-7. Теоретично, за рахунок цього, на F5 мала бути трохи ліпша деталізація. Однак я цього не бачу. Коротше, вдень вони демонструють плюс-мінус однаковий результат, чого я не можу сказати про більш важкі умови. Вночі мені більше сподобався F6. Подивіться, деталізація у нього значно ліпша. Також у нього трохи ширше динамічний діапазон, причому це помітно буквально на всіх прикладах. А ось на цій світлині чітко видно, що у F6 більш світлосильна матриця. Розумію, що в таких умовах ніхто ніколи фотографувати не буде. Це просто для того, щоб ви бачили різницю в залізі. Тобто в цьому плані який-ніякий level up все ж є. Те саме стосується і фронталки. F6 отримав новий сенсор на 20 мегапікселів, і різниця з F5 теж помітна. По-перше, зверніть увагу на кут огляду. У F6 він значно ширше. По-друге, розмір фотографій у F6 більше. Звідси ми бачимо, що деталізація у нього краще. Простіше кажучи, фронталку теж прокачали. А ось наш ширококутник, як на мене, залишився без змін. Єдине, що відрізняється, це алгоритми. Чи то F5 автоматично увімкнув HDR, чи то в принципі він так знімає, однак на ньому знімок вийшов трохи світліше. По всьому іншому вони як дві краплі води. Відео на основну камеру мені трохи більше сподобалось на F6. Знімав я в роздільній здатності 4К 30 кадрів на секунду. Як бачимо, по стабілізації вони як дві краплі води, Звук, до речі, пишуть теж майже однаково.
Раз, два, три, чотири, п'ять. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять.
Однак на F6 немає оцих засвітів на листі і немає хроматичних аберацій на гілках. З одного боку, вони все одно дуже схожі, однак, якщо придивлятися, то F6 все ж таки буде трохи краще. А якщо ви плануєте знімати людей на основну камеру, тоді F6 вам підійде ще більше. Подивіться, начебто умови однаково складні. Проте F6 начебто увімкнув HDR, я не знаю, ну подивіться самі, динамічний діапазон у нього ширше. Так, від цього виглядає трохи штучно, однак мені такий варіант подобається більше, ніж те, що нам продемонстрував F5. Якщо записувати відео на фронталку, по-перше, ви маєте знати, що у вас буде обмеження в роздільній здатності. Максимум це Full HD. По-друге, у F6 трохи ширше кут огляду, і, як на мене, кольори трохи натуральніші. Знов таки, глобально різниця не дуже суттєва. Однак з цих двох я обрав F6. Погодьтесь, назвати цей смартфон топовим камерафоном за свої гроші було б не дуже правильно, бо в районі 14-15 тисяч вже є Realme GT Neo 5, OnePlus Ace 2, і вони вже отримали сенсор від компанії Sony більш високого рівня, а саме IMX 890, тобто там камера реально буде значно краще. Ну, можливо, прям не значно, але точно краще. Проте цькувати за це Poco F6 точно не варто, бо якщо дивитися в бік його попередників, там зазвичай камера взагалі була чисто для заглушки, а тут нею, ну, можна хоча б як користуватися. Не можу сказати, що це найсильніша сторона цього смартфону, однак все вже не так погано, як було там 2 роки тому. По часу автономної роботи, як на мене, взагалі нічого не змінилося, якщо робити порівняння з попередником. Якщо ви будете грати в якусь вимогливу гру, то за годину у вас буде там витрачатися приблизно 25%. Якщо ви не граєте, то можете розраховувати на один робочий день це стабільно, і в кінці у вас буде залишатися там приблизно від 15 до 30%. Звісно, в залежності від ваших сценаріїв використання. Максимум, що ви можете розраховувати, це, ну, 1,5 дні роботи. Чи поганий це результат? Ні, просто стандартний. Я вам скажу навіть більше. При такій самій товщині корпусу компанія Xiaomi сюди встановила більш потужну зарядку. Раніше було 67 Вт, тепер 90 Вт. Заряджається він від 0 до 100% там приблизно за 35 хвилин. Єдине, що ви маєте знати, за ті самі гроші у цього смартфона є конкуренти, які отримали батарею ємністю 5,5 тисяч мАч і не менш швидку зарядку. Мова йде про Realme GT Neo 6 і Neo 6 SE. В цілому, якщо не брати до уваги інші смартфони за ці гроші, смартфон цілком непоганий, я б його навіть назвав імбовим. І оця проблема, яка раніше була в недорогих смартфонах Xiaomi з датчиком наближення, як ви бачите, теж виправлена. В повсякденному користуванні все буде окей. Тобто єдине, до чого тут можна об'єктивно причепитися, це до повністю пластикового корпусу.
і до не найкращої камери за свої гроші. Якщо вас це влаштовує, повірте, з усім іншим у нього все добре. Офіційна ціна на AliExpress зараз перед вашими очима. Звісно, в описі я залишу додаткову інформацію, як можна заощадити ще більше грошей на старті продажів. Та й в принципі підписуйтесь на наш телеграм-канал AndroPrice AliExpress. Ми там публікуємо найнижчі ціни на електроніку, ексклюзивні промокоди і все те, що ви так сильно любите. Ну і перед тим, як завершити, давайте скажу буквально пару слів стосовно конкурентів цієї моделі. Ну от якщо не брати до уваги оцих Realme GT Neo 6, Realme GT Neo 6 SE, бо там незрозуміло, буде у них глобальна прошивка, не буде, будуть вони продаватися там у нас в країні чи не буде. Коротше, технічно вони дуже схожі, за винятком того, що у Realme трохи ліпше дисплей, ну принаймні технічно. За цю суму можна ще купити OnePlus Ace 3V, Realme GT Neo 5, версію 12256, якщо ви десь її знайдете. Трохи дешевше є Moto Edge 40 і вживаний в ідеальному стані Galaxy S21 FE. Так, процесори, які в принципі швидкодія, у них не такі потужні, як у F6, однак там є бездротова зарядка, вологозахист, більш дорогі матеріали корпусу. Впевнений, тут є над чим подумати. Можна взагалі додати ще трошки грошей і купити собі або OnePlus Ace 3, або Galaxy S22. До речі, вживаний в ідеальному стані можна за ці гроші взяти. Можливо, навіть трохи додати і взяти S22+. От і думайте тепер, що краще. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте приймати участь в нашому розіграші, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android.